На Запоріжжі – жнива. Зараз на підконтрольній території України в області залишилось понад 950 підприємств з 3200. Навіть на тих аграрних господарствах, які знаходяться подалі від лінії бойових дій, є небезпека ворожого обстрілу. Такі перевірки необхідні, зазначають рятувальники. Все через займання полів внаслідок прильотів.
Вже в 2023 році виникло 11 пожеж на полях зернових, якими знищено понад 80 гектарів зернових та 6 гектарів ячменю.
До повномасштабної війни в Запорізькій області аграрії обробляли майже 2 мільйони гектарів землі. Нині ж на підконтрольній Україні території залишається 380 тисяч. Врожайність цьогоріч краща, ніж позаминула, кажуть фермери. Натомість вони не поспішають продавати продукцію.
Ціна, в принципі, плюс-мінус така, яка була в минулому році. Але ми розуміємо, що продавати ми не будемо відразу, краще потримати. Потримати, але все ж таки трішки незрозуміло, тому що ми зробили так в минулому році та потеряли досить багато коштів.
Зараз аграрії збирають ріпак, горох, ячмінь та пшеницю. Врожайність 36-37 центнерів з гектара. Натомість минулоріч було 28 центнерів.
Близько мільйона на нашій території проживає, і для цього потрібно 125 тисяч тонн продовольчого зерна, а для всієї області 225. Тобто, якщо у нас буде добрий урожай зібраний і з урахуванням залишків, які є на сьогодні, то область буде забезпечена зерном.
Одна з проблем для аграріїв на сьогодні – це відсутність ринку збуту за кордоном через закриття морського коридору, а також низьку ціну, яку сьогодні їм пропонують трейдери. Так, при собівартості пшениці 6-6,5 тисяч гривень за тонну на елеваторах зерно другого класу пропонують здати по 5. За інформацією Запорізької ОВА, сьогодні відомо, що окупанти вивезли, викрали і знищили понад 170 одиниць техніки, як на окупованій території, так і на підконтрольній Україні. Знищені 6 елеваторів. А за рік війни окупанти вивезли з області понад 1 мільйон тонн зерна. Збитки, які завдали росіяни, це десятки мільярдів гривень. Тетяна Байрак, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас, підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7.